Шановні депутати і запрошені, на засідання постійної комісії Благовіщенської міської ради прибуло три депутати. Кворум, необхідний для проведення засідання, є. Для розгляду на засідання комісії пропонується такий перелік порядок денний. Перше питання про внесення змін до рішення Благовіщенської міської ради від 15 грудня 2023 року номер 1940, інформує Луценко Володимир Борисович. Про затвердження положення про цільовий фонд Благовіщенської міської територіальної громади. Третє питання про внесення змін та доповнень до бюджету Благовіщенської територіальної громади 24 рік інформує обидва питання Плутарєва Тетяна Леонідівна. Шановні депутати, в кого є які питання, заперечення, пропозиції до порядку денного? Є?
Затвердити.
Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Одноголосно. Прошу виступаючого до першого питання.
Як воно ще раз?
По харчуванню.
Про внесення змін до рішення Благовіщенської міської ради від 15 грудня 2023 року номер 1940. Борисович, прошу вас.
Значить, шановні депутати, пам'ятаєте минулу сесію, так? І постало питання харчування учнів 10-11 класів, які підвозяться на викладання предмету захист України. Так от, для того, щоб їх забезпечити організацію харчуванням, треба внести зміни до даної програми і доповнити пункт 5 наступними словами: здобувачів освіти 10-11 класів, які охоплені навчанням в осередку для викладання навчального предмету захист України. І від учора діти вже харчуються безкоштовно.
А що це в грошах ви рахували?
35 тисяч.
В місяць?
Місяць.
Ні, до кінця року.
А, да?
Да.
Думала більше.
А скільки коштує один обід?
Там небагато.
35 гривень.
35 гривень.
Є запитання, заперечення?
Питань нема.
Нема.
Прошу підтримати даний проект і винести на сесію. Дякую одноголосно. Володимир Борисович, дякую вам. Так, далі друге питання. Тетяна Леонідовна, да? Два питання підряд там. Про затвердження положення про цільовий фонд Благовіщенської міської територіальної громади. Перше питання.
Ну, дня існування нашої громади ми існували без такого фонду. <clears throat> Тепер, якби поштовхом до того, щоб створити такий цільовий фонд, і щоб всі бажаючі могли прийняти участь у соціально-економічному розвитку нашої громади, нашої території, стало те, що виявив бажання Сулима Михайло Михайлович прийняти участь у ремонті дороги до свого села від траси в співпраці з обласною агенцією доріг.
Значить, щоб це дотриматись букви закону, ми повинні створити цільовий фонд, тому що ці гроші, які буде давати це фермерське господарство, це у вигляді благодійних внесків, це також кошти, які потребують і обліку, і звітності, і так далі. Тому пропонуватися буде на сесії створити цей цільовий фонд і відповідно затвердити положення до нього. Я хочу бистренько ознайомити з деякими пунктами з цього положення. Значить, джерелами цього фонду можуть бути добровільні внески громадян, суб'єктів господарювання, установ та організацій, також благодійні внески благодійних внесків, добровільних пожертвувань юридичних та фізичних осіб, організацій, установ, підприємств усіх форм власності, безповоротна фінансова допомога, інша благодійна допомога, вільний залишок коштів, який складеться на початок року по цьому ж фонду, інші джерела не заборонені чинним законодавством.
Мільйон, а не скільки.
І кошти вказані, оці всі перелічені, зараховуються виключно в безготівковій формі на спеціальний рахунок бюджету Благовіщенської міської територіальної громади, відкритий в управлінні державного казначейства. Тобто, коли у нас вже відбудеться сесія і це все прийметься, затвердиться, буде відкриватися спеціальний рахунок в казначействі, куди будуть поступати ці кошти. І не використані протягом року ці кошти, вони вилученню не підлягають і залишаються на наступний бюджетний період. Куди зможуть, на що можна буде використати ці кошти? Дуже широкий перелік, старалися все охопити. В принципі, можна вносити зміни до цього положення, якщо хтось побажає на щось таке дати кошти на користь громади, а у нас тут воно не прописано вдруг. Значить, це кошти цільового фонду використовуються на проведення заходів на фінансування видатків щодо вирішення питань соціально-економічного розвитку громади, соціального захисту населення, становлення розвитку місцевого самоврядування, участі органів місцевого самоврядування у розв'язанні питань загальнодержавного значення, проведення заходів, в тому числі за напрямками, виготовлення проєктно-кошторисної документації та робіт, пов'язані з будівництвом, реконструкцією, капітальним та поточним ремонтом об'єктів, що належать до комунальної власності, на придбання та модернізацію основних засобів, підприємств, установ, організацій, що належать до комунальної власності, розвиток житлово-комунального господарства, благоустрій, заходи з ліквідації аварійних та надзвичайних ситуацій на території громади, заходи щодо охорони навколишнього природного середовища, охорони водойм, озеленення, створення місць відпочинку громадян, оплата послуг, пов'язаних з транспортуванням та утилізацією небезпечних відходів. Ще такий напрямок, як фінансування витрат, пов'язаних з проведенням заходів щодо відновлення автомобільних доріг, це касається іменно цих коштів, загального користування місцевого та державного значення на території Кіровоградської області, це будівництво, ремонт, реконструкція, експлуатаційне утримання.
Також це заходи з забезпечення соціального захисту громадян та сімей, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, витрати на проведення культурно-мистецьких, фізкультурно-спортивних, оздоровчих заходів, витрати, пов'язані з забезпеченням діяльності міської ради та її виконавчих органів, це на всій території громади, які не в повному обсязі забезпечені фінансуванням із загального фонду бюджету, це зміцнення матеріально-технічної бази, виконання виконавчих органів та ремонту приміщень, комп'ютерне забезпечення виконавчих органів міської ради, оплата інших послуг на договірних засадах і інші представницькі заходи щодо проведення інвестиційних форумів, конференцій, семінарів, якщо вони у нас будуть відбуватися, тощо. І ще тільки хочу наголосити, що відповідальність за ці всі отримання коштів, їх використання цільове несе головний розпорядник цих коштів, на кого буде покладена відповідне зобов'язання, і положення про цільовий фонд, а також зміни і доповнення до нього затверджуються виключно сесією Благовіщенської міської ради. Ну, можливо, якісь зміни хтось хоче доповнення до цього переліку.
А ми ці кошти, дивіться, вони кожного разу, як будуть капати на рахунок, я так розумію, напряму в казначейство.
Старалися охопити. Да, коли ось, наприклад, ми якби підстраємося поки під ці кошти, тому що кошти великі, це мільйон.
Ми їх повинні будемо потім само собою через сесію провести.
Ми через сесію їх будемо затверджувати, визначати головного розпорядника.
А там будуть якісь терміни, чи ми будемо позачергово без кінця збиратися? За 2 гривні?
Ну, терміни залежать тільки від того, як скоро нам треба ці гроші.
Ага, все, поняла.
А так то,
Тетяна Леонідівна, для чого робиться цей фонд? Щоб що ми могли?
я ж перечислила, куди можна.
Ну, я зрозуміла оці ці всі можливості. Тобто, щоб, ну, от, прямо...
Це всі, кого я перечислила, хто може участвувати в цьому, може на законодавчій підставі. От я хочу 500 гривень дати, наприклад, хай вони впадуть і будуть на харчування діток.
Угу.
Ну, к примеру.
Ну, да.
Будь ласка, є буде спеціальний рахунок, куди буде. Це все прозоро і зрозуміло.
Ну, я зрозуміла. Ну, дивіться, на даний момент це Михайло Михайлович хоче зробити дорогу, я так розумію.
Да.
Да? Він хоче виділити кошти
Да.
Да.
співфінансування з обласним бюджетом, щоб вони
Да.
Да.
додали. Який відсоток область додає?
Нема в нас ще ні документів, нічого.
Нема нічого, да?
Я думаю, вже коли коснеться конкретно коштів, будемо тоді бачити всі документи.
Казав Віталій Петрович на наступний тиждень.
Угу, зрозуміло.
Сесії?
Добре, дякую. Кого запитання, заперечення? Є? Ставимо на голосування. Прошу підтримати даний проект. Хто за? Одноголосно. Так, Тетяна Леонідівна, дякую. Третє питання про внесення змін та доповнень до бюджету Благовіщенської міської територіальної громади на 24 рік.
Також виникло питання, яке ви мусили винести на позачергову сесію. Нам з державного, точніше з обласного бюджету за кошти державного бюджету виділяється субвенція в розмірі 1 505 565,3 тисячі гривень для харчування діток перших-четвертих класів. Не пільгової категорії, а іменно всіх діток, але тільки початкових класів. Тобто до тих коштів, які ми виділяли і на попередній сесії, і все, ця субвенція дасть змогу охопити більш, ну, тобто всіх діток початкових класів і, звісно, пільгова категорія в старших. Чому так терміново? І є зобов'язання, яке поставила перед нами область, що ми повинні до 15 числа це все зробити. Більше хочу того вам сказати, що там розбито на жовтень, листопад, грудень, ну, по 500 там чимось гривень ця субвенція, і жовтнева сума вже впала в нас на рахунку. Тобто з понеділка вже можна і використовувати, і реально харчувати цих діток. Щоб пораньше почати використовувати ці гроші, не тягти там на чергову сесію, бо невідомо, коли вона буде, і щоб ми її використали до кінця року. Бо тому що ці кошти лишаться, їх просто в нас заберуть і на тому все.
Можна питання?
Да.
Дивіться, вже багато, ну не знаю, як по других школах, у нас в школах заплатяться якось наперед за харчування. Багато батьків за жовтень місяць заплатили за харчування. Борисович, як з цими коштами? Вони будуть повертатися чи будуть просто...
Ну, це питання до директорів шкіл. Я ж не знаю, як у вас побудована ця схема.
Це вже в конкретному випадку.
Ну, а як, наприклад, якщо така ситуація, що як директорові вийти з цієї ситуації? Що ж?
Ну, що ти мене питаєш?
На січень перенести.
Я не знаю, як вийти.
Значить, дивіться, у них, да.
Це в кожному конкретному випадку треба розбиратись.
По-перше, у них ведеться облік даних коштів. Ну, принаймні, повинен вестися. Якщо це субвенційні гроші, наприклад, оцей мільйон, да, це буде один звіт бухгалтерський, батьківський – це інший звіт. І пільгова категорія, старші класи, це інший звіт. Тобто три звіти бухгалтер повинен давати. Якщо ви хочете подивитися, як вони їх використовують, це все прозоро, да.
Можливо, батьки лишать, щоб ці гроші такі були на харчування.
Та ні, ви просто пойміть, що зараз, якщо є ж вже різний вид батьків, зараз батьки піднімуть хай, що нам дала держава безкоштовно, а ми вже заплатили.
Ні, то ви можете організувати сніданок, плюс ще обід.
Ну, не дала ж з 1 жовтня.
Просто за ці кошти додатися.
Два.
А сума харчування в день змінюється? Ну, тобто 35 гривень залишається.
В кожній школі різні.
Ну як залишається? Вона, те, що нам пише роз'яснення Міністерства освіти, значить, вони робили всі ці розрахунки на підставі оцих всіх бази ICOM, так, і вони прорахували, що це буде 50 гривень. Ну я порахував, да, і 56 днів до кінця року, навчальних днів, які ми маємо використати. Ну я порахував, що не виходить у нас 50 гривень, у нас виходить десь приблизно 39,6 гривень на одну дитину. На 56 днів, це до кінця цього фінансового року. 705 учнів перших-четвертих класів. І в листі прописано, що ми не повинні ця сума не повинна перевищувати харчування, вартість харчування дітей 5-11 класів.
Це стопроцентно діти ходять.
То якщо тут у нас 35 гривень, а тут у нас виходить 39 чи ну, майже 40 гривень, да, то ми перевищуємо.
39.
Тобто нам або треба підвищувати вартість пільгової категорії, да, або ну, таким чином.
Я У вас все?
Ні, зміни ще.
А, зміна.
Ще в нас є одна зміна, точніше, ще одна субвенція, ну це вона якби цільова, це компенсація установі, де проживають внутрішньо переміщені особи. В даному випадку це за червень
Лікарня.
місяць надійшли кошти, які спрямовуються на лікарню, на електроенергію, 6658 гривень. Просто ми їх якби узаконюємо і компенсуємо установі.
Це за світло, да?
Да.
Це, я так зрозуміла, лікарня.
Да.
Все?
Ні.
Ще ні?
І ще одна зміна, ну це вже не стосується цих коштів, які надходять з державного бюджету.
Кажіть.
Значить, стало питання про передбачення коштів. Лен, візьми, будь ласка, мій телефон сумки.
Виключно.
Ну я ж виключала.
Виключно.
Дякую, вибачайте. Значить, про те, що наближаються різдвяно-новорічні свята, тим більше, що вони здвигаються, ви знаєте, по нових цих датах усіх. І так як в нас проведено відділом земельних ресурсів аналіз тих програм, на які ми виділяли кошти протягом року, і в зв'язку з закриттям доступу до публічної кадастрової карти та відсутністю інших джерел інформації про межі земельних ділянок, ці програми будуть не використовуються. Таким чином можна зекономити кошти, це 909 тисяч гривень на сьогоднішній день. І пропонується передбачити по заявках, по розрахунках наших установ, дати установам ці кошти для придбання подарунків для діток до свят. Причому це планується дати всім діткам, які навчаються в школі, а ті ще, якщо приймають участь десь, там, наприклад, музична школа, заходи і так далі, то також подарунки, тільки меншої трошки вартості.
В минулому році, так? Да?
Я просто хочу зачитати, що ми не всі кошти поки плануємо використати 909 тисяч, іменно на цю сесію виноситься, а це 704 тисячі. Якщо в розрізі по установах, то по школах це 447 тисяч, по дитячим садочкам 68 тисяч. Планується поки що попередньо по 200 гривень закуплювати подарунки. Тепер діткам в ДЮСШ, в БЮТ, значить, ДЮСШ це 33 тисячі, БЮТ це 55 тисяч, по 120 гривень подаруночки. По діткам-інвалідам це служба Кизими Наталії Ернестівни 15 тисяч, по 200 гривень цим дітям. Тепер учням школи мистецтв 27 тисяч по 120 гривень подаруночки. І учасникам культурних заходів, це Центр культури та дозвілля та будинки культури, По всій території це 43 тисячі по 120 гривень. І ще в нас такі є дітки, це діти загиблих, зниклих безвісти і в полоні, це наших воїнів. 16 тисяч, це по 400 гривень планується попередньо придбати ці подарунки. Ще в нас є одна служба, це дітям-сиротам, це служба у справах дітей Футура Наталія Константинівна, яка цим займається. Є в нас і розрахунок, якби попередній, але ми стикнулися з тим, що це окрема фізична, окрема юридична особа, і виділення коштів їй буде проводитися по окремому коду економічної класифікації і функціональної, і треба розробити і прийняти на сесію програму.
Юридично.
Так що кошти є прораховані, але прийметься програма на сесії, тоді буде виділятися кошти. Скоріше всього, це на черговій сесії. То там гроші невеликі, 16 тисяч, я думаю, їх
А прошлий рік скільки грошей використовували на ці подарки?
всього.
Да. Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Ну, дуже до мільйона десь, так? Було?
Ну, велика сума.
Ну, в минулому році подарунок коштував 160 гривень, а в цьому році це вже нас орієнтували просто, що десь, от я кажу, що ми виходили з того, щоб не однакові були подарунки.
Там трошки дешевше.
Тобто основа – це школи і садочки. Їм півкілограмові подарунки, і він десь буде коштувати близько 200 гривень. Діткам, яких батьки загинули чи зникли безвісти, що на війні, то ми орієнтуємося на кілограмовий подарунок, то це 400 гривень. А всі інші повністю, бо проводять всі заходи, і так само дітки ж очікують, що їм щось дадуть, то це десь по 300 грам подарунок, це 120 гривень.
Маленькі такі.
Да.
Все, дякую.
А в минулому році ми всім однакові, наче півкілограмові робили, якщо я не помиляюсь.
Ні. Школа мистецтв, культура менше робить.
Ну, може, чуть-чуть.
Запитання, шановні депутати, запитання є? Пропозиції? Немає? Ставлю на голосування. Хто підтримує даний проект рішення? Одноголосно. Дякую. Леоніда, дякую. Все, порядок денний вичерпаний. Дякую всім присутнім.